Знову привіт! Знімаю зразу огляд каталогу. Комусь треба, хтось любить подивитись. Я люблю подивитись наперед, щоб зрівняти ціни по каталогах і прицінитися, в якому краще щось замовити. Отже, каталог номер шість, який буде діяти з двадцять четвертого квітня по тринадцяте травня. Каталог незвичайний такий, маленький, комфортний такий, зручний. Мені зручний. Що в цьому каталозі є? В цьому каталозі будуть знову антицелюлітний гель для тіла, і тут буде акція, якщо купиш два, третій отримаєш в подарунок. Ну, звичайно, мені здається, що в подарунок будуть давати те, що найдешевше, тобто скраб. Скраб двісті тридцять дев'ять гривень, а антицелюлітний гель чотириста тридцять дев'ять і зміцнювальний крем-гель для тіла також чотириста тридцять дев'ять. Купуй будь-які два, отримай третій у подарунок. Ну, зазвичай у подарунок дають те, що найдешевше. І також буде антицелюлітний масажер боді всього за сто шістдесят дев'ять гривень у разі замовлення будь-якого продукту зі сторінок два-п'ять цього каталогу. Ага, ось яка цікава акція. Так, він коштує без акцій триста тридцять п'ять гривень. Ну, гарна економія, якщо взяти участь у цій акції. Тут такі всякі можна почитати щось цікаве. Отже, щось цікаве почитати, да, і погнала. Куди погнала, нічого не сказала. Що ж тут такого є? Ага, ну тут все про новий каталог там пише, ку ар-код скануй, щоб побачити в нашому, більше в нашому є каталозі. Ну, зазвичай, ну, там побільше інформації. Е, так. Е, так, далі. Що у нас? Поїхали далі. У нас в цьому каталозі також за сто дев'яносто дев'ять гривень можна буде замовити туш триста шістдесят градусів з ефектом накладних вій. Ну, вона у нас тоді появилася перед повномасштабним вторгненням, і ми з того каталогу нічого не встигли замовити, тому що вже замовлення не приймалися, і ось тепер знову вона появилася. Я її не бачила, не тестувала, нічого не скажу. Буде також на новинка, це вирівнювальна база під макіяж. От в мене зелененька є якраз, вона закінчується. От я хочу, цю хочу спробувати двісті дев'ятнадцять гривень. Також буде гарна скидочка на триста двадцять дев'ять гривень ультрапігментована тональна основа в стіку. Ось у мене є слонова кісточка, я вам показувала минулий раз, коли робила огляд каталогу, і я собі буду таку замовляти. Є також пензлик для тональної основи сто двадцять дев'ять гривень. У мене він є. Хто дивився відео про мої пензлики, той бачив, що вони дуже класні. Я їх усім рекомендую, вони класні. До речі, робила розпаковочку. Бачите?
Мила, мила, а воно зараза не змивається. Ні, це не зараза, це класно. Ось карандашики, які в п'ятому каталозі на останній сторіночці. Трошки відволічусь, роблю рекламу п'ятому каталогу. <laughs> Дальше, що в нас далі? Засоби для брівок у нас іде, пінцет для брів за шістдесят дев'ять гривень. У мене є Джордані, дуже гарно скубає. Цей не пробувала. Є двосторонній пензлик для брів. Ось такий, у мене є він хороший за вісімдесят п'ять гривень. Та набір для макіяжу брів. Це тіні е, такі, е, ну він іде для брів і для очей. Такої палетки в мене немає, але всі її дуже хвалять. Ось мультифункціональний бальзам для губ з еф пе ес п'ятнадцять по сто сорок дев'ять гривень. Має три відтінки: кораловий, рожевий та малиновий. Хто дивився мої засоби для губок, той бачив, вони усі у мене є. Усі вони мені подобаються. Єдине, що мені коралові кольори чомусь не подобаються, але я ним залюбки користуюся. В нього такий легенький відтіночок, він не насищений. Знову повертається, давно не було. Засоби для укладки волосся. Це у нас мус, лак, спрей блиск та термозахисний спрей. Лак у мене є. Е, ла-, якщо купувати один засіб, то кожен буде коштувати двісті тридцять дев'ять гривень. Якщо ви візьмете два, то кожен буде коштувати двісті дев'ятнадцять. Уже зекономите сорок гривень. Буде акція на рибки Novage. Це капсули для обличчя тисяча сто дев'ятнадцять гривень. Також буде, казали, тонкі сторінки, а мені все кажеться, що я дві хватаю. Також буде акція на живильний крем для рук сто шістдесят дев'ять гривень. Це крем молоко і мед. Ну, раніше вони були дешевші, але, можливо, буде акція, тому що вони не завжди дешеві. По акціях можна придбати й дешевше. Але кому вже треба, то це гарна ціна. Дівайн у нас парфумований крем для тіла двісті двадцять дев'ять. Вода парфумована, маленький е, об'єм сто вісімдесят дев'ять, великий об'єм п'ятсот дев'яносто дев'ять і кульковий дезодорант вісімдесят п'ять гривень. Водичка класна. Це одна з перших туалетних водичок, яку я собі придбала, коли познайомилася з компанією Оріфлейм. Також буде Possess Secret, парфумований бальзам після гоління за сто дев'ятнадцять, парфумована вода вісімсот сорок п'ять. От я ж ще сторінку не потерла, лише ось так зробила, щоб вирівняти каталог, і почула гарний аромат. А це аромат, тому що сторіночка ароматизована.
Чоловічий також буде глейшер жовтий триста вісімдесят дев'ять гривень, шампунь проти для волосся і тіла за сто дев'яносто дев'ять і ось такий зволожуючий гель після гоління за сто тридцять дев'ять гривень. Набір з трьох то, е, продуктів: туалетна вода, шампунь для волосся і тіла та зволожуючий гель для гоління. В наборі все буде коштувати п'ятсот двадцять дев'ять. Ну, якщо порахувати окремо, то, звичайно, вигідніше взяти набір. Далі туалетні водички будуть. Ось я вам кажу не буду, надіюся, що кому цікаво, ціни всі бачите, тому що якщо я на все буду називати Eclat Style, він для мене зарізкий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також ось буде гарна акція, ось бачите, купи будь-які два аромати зі сторінки тридцять шість тридцять сім, всього за двісті сімдесят дев'ять гривень кожна. Окремо триста тридцять п'ять, ось, ось від Dulce de Leche, хтось казав, що чекає скидки. Ось уже якраз пора її брати. Венчі зелені, класні. Що в нас е, з жіночої е, колекції буде лайлек, це білий бузок, а з чоловічої цитрус тонік, це цитрусом пахне. Дуже гарні парфуми. Е, вигідніше брати парою собі та коханому чоловікові, другові, батькові, братові. Ну, вигідніше брати парою. Також у нас буде акція на Міс Джордані і Містер Джордані. Міс Джордані гарна, солоденька, хто мені солоденька, хтось каже, що ні. Також Новейдж чоловічий. І тут, бачите, вже спреї чоловічі подорожали двісті сорок дев'ять, буде трошечки дорожче. І гарна ціна чотириста вісімдесят дев'ять на Excite for Him. Так, жіночі пішли Eclat Femme. Є Eclat Weekend без скидки. І парфумовані креми. Сігнечі, це новинка минулого каталогу, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. І On Onasing дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також буде гарний. О, повертається жовтий Feel Good двісті дев'яносто дев'ять гривень, червоний. Це, знаю, м'ятка з цитрусом, з... а це сливовий. Гарно пахнуть обидва. І ось теж буде гарна акція. Набір із трьох, із трьох продуктів. Тіні для повік. Перше тіні у нас перл, перлиновий рожевий, туалетна вода е, пів, піон і туш для вій всього за триста сімдесят п'ять гривень. А якщо брати окремо, то тут тільки одна туалетна водичка буде коштувати чотириста сорок дев'ять. Звісно, вигідніше взяти наборчиком. Буде Позес Абсолют, Eclat Ньюї, Ember Elixir Crystal п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ось Норхен, прикраси, сережки плюс кольє, всього сто, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Також будуть туалетні водички SoFi п'ять, Волар, дев'яносто п'ять гривень кулькові, п'ятсот дев'ять е, парфуми. Це Volar Moments і буде набір з двох продуктів за чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, подивіться на ціну туалетної парфумованої водички і подивіться на ціну набору. Ну, тут уже зрозуміло, що, звісно, краще брати в наборі. Е, також буде Giordani Gold Good as Gold вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна солоденька водичка, мені подобається. Водички не маю, але е, тестувала пробнічок. Так, пішла декоративка у нас. Ідуть рум'яна бронзер в кульках, буде чотири відтінки і пензлик кубік. Каб-, кабукі. Пензлик кабукі двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це такий, знаєте, маленький. Він дуже зручний, до речі. У мене його немає, але я е, бачила, я його тримала в руках, він дуже зручний. Е, так, а сама рум'яна чотириста сорок дев'ять. І пензлик можна буде придбати всього за сто п'ятдесят дев'ять гривень, якщо ви придбаєте одну з рум'ян. Е, так, тут у нас супертуш. Буде палетка тіней, вони також у нас мали з'явитися, але через цю прокляту війну не з'явилися, а тепер уже з'являються п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Контурний олівець для очей також буде. І бачите, щипчики для завивки вій всього за дев'яносто дев'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту Giordani Gold. Туш крила Янгола за двісті вісімдесят п'ять гривень. Що у нас тут ще буде? Консилер, тональні основи, така ціни на них. Бачите, якщо пензлик для тонального засобу всього за сто сімдесят дев'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту Giordani Gold зі сторінок шістдесят шістдесят один. Так, знову у нас Giordani продовжується серія. Ось така буде. Це у нас сатинова губна помада. Е, якщо купуєте одну, буде, бачите, сатинова і буде рідка губна помада Еліксир з еф пе еф п'ятнадцять. Це матова, якщо я не помиляюся. Вона робиться матовою. Якщо берете одну, то ціна двісті вісімдесят п'ять, а якщо візьмете дві, то сто дев'яносто дев'ять кожна. Ну, гарна економія получиться, якщо взяти собі дві. Ну, сатинова, сатинова в мене є. У мене є відтінок кремовий беж, якщо я чи сонячно-рожевий.
Вроді кремовий беж, самий перший. Ну, мені подобається, вона така ніжна, на губах класна. А от е, помади еліксиру в мене немає. Не знаю. Е, консилер класний у мене є. Ого. А, це без скидки. Думаю, нічого собі подорожав, я брала за дев'яносто дев'ять гривень. Палітка консилерів, не знаю, але всі хвалять. Ось, бачите, ось такі тональні креми, будуть стіки для макіяжу, рідкий хайлайтер зараз за двісті. Набагато дешевше, до речі. Хто хоче взяти, беріть зараз в п'ятому каталозі. Компактна пудра. Ось карандашики знову з'являються. По сто сорок дев'ять гривень карандашики. Ось я от бачила в інтернеті огляд каталогу, і це мауф. Думаю, ну блін, ну що ж за мауф? Я думала, він сливовий. Бачите, він темно-темно-коричневий. Такий як кава, аж по сто сорок дев'ять гривень. Тут будуть з'являються, бачите, оці стійкі тіні, подводка для повік. Було в нас два відтінки, в нас був зелений смарагд і в нас був фіалковий сорбет. А тепер вечірня троянда, появляється іскристе шампанське і блакитний глазур. Уже буде п'ять відтінків. Ось бачите, патчі захисні для нанесення макіяжу за дев'яносто дві гривні з'явилися. Туш, хто любить цю туш, екстремальний об'єм, вона вроді би називається. Да, екстремальний об'єм, сто сорок п'ять гривень. Так, косметичка, засоби для догляду за нашими нігтиками. Ось це, це масло хороша олійка для нігтиків і кутикули у мене є. Так, а ось це у мене було, та воно мені не сподобалось. Е- Або я не зрозуміла, я його віддарила, я, мабуть, не зрозуміла, як ним правильно користуватися. Ну, ладно. Поїхали далі. Лаки для нігтів, якщо купуєте один сто п'ятнадцять, якщо два, то вісімдесят дев'ять гривень кожний. Ну, це хороша пропозиція. Також у нас тут щит, пензлик для помадки, зеркальце, тінь для губ сто п'ятдесят дев'ять гривень і наша помада Вау. Це ефект об'єму сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я, до речі, навчилася робити ефект вау. Якось зніму, якими засобами я його роблю.
З ось цією помадою. Але перед тим я ще користуюся масочкою для губ. І що я роблю? Спочатку я роблю наш скраб-маску для губ, тримаю п'ятнадцять хвилин, скрабірую, потім тримаю п'ятнадцять хвилин. Потім витираю масочку, зволожую губки. Е, ну, я зволожую губки нашим бальзамом. Ем, бальзамом, як вам його показати? Зараз покажу. Нашим бальзамом. Ось цим бальзамом зволожую губки. Хвилин десять ходжу з таким бальзамом, вони робляться зволожені, зволожені. І потім наношу помаду. Мені дуже подобається колір Дика вишня. Ось сорок три двісті дев'яносто вісім. І губки такі, знаєте, вони не то, що там збільшуються, напухають. Ні, вони не напухають, але вони робляться такі гладесенькі, наче, ну, без жодної цієї ямочки, складочки. Ну, оце якось я зберуся і покажу вам, зроблю це все на відео, покажу вам ефект до і після. Дальше поїхали. О, знову повертається олівець для стайлінгу брів, буде дев'яносто дев'ять гривень. І олівець для очей, лише в чорному кольорі, п'ятдесят дев'ять гривень, On Color. Тут туш буде On Color, тональна основа флюїд. Ось такі. Я такими зараз користуюсь, до речі, спонжиками, п'ятдесят п'ять гривень, їх у упаковочці йде чотири штучки. Надовго вистачає. Так, поїхали, йде Novage Plus. Комплексний догляд в коробці за три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось тут входять для очей є, сиворотки, умивалочка. Ось. Можна купити окремо, можна купити в наборі. Ось, бачите, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень наборчик. Тут чотири види наборчиків є. Є ще, бачите, старої серії набори. Також допродується спонж вісімдесят три гривні в п'ятому каталозі. Він дешевший. Да, сімдесят дев'ять гривень в п'ятому каталозі. Хто хоче, краще купіть зараз. Оце м, олія для вмивання. Класно. О, бачите, пальцем показую, а камеру не навела. Ось також в Novage є всякі щіточки такі для нанесення крему, для нанесення маски. Ось такі є оченятка, масажер для оченят. Ось такі тисяча триста дев'ятнадцять є масажер, щітка для очищення обличчя. Ну, вона, нею масаж ще можна робити, вона на батарейках. Вона не на батарейках, бачите, ю ес бі заряджається.
Так, Royal Velvet, на скидки буде лише нічний крем. І наш діамант. На скидки вже буде крем. Ну, він можна як днівний, можна як нічний. Бачите, сонечко і місяць. За чотириста сорок дев'ять гривень. Це сорок плюс. Я ще собі не ризикнула, адже сорока мені немає. п'ятдесят дев'ять гривень наша буде смягчалочка з е, смородинкою. Такі по сто п'ять. Так, Optimals. Це у нас іде проти зморшок червона серія. Набір днівний плюс нічний п'ятсот двадцять дев'ять. Також буде, ось бачите, ще буде Optimals. Умивалочка кремова, тонік. Я, до речі, зараз таким тоніком користуюся. А вмиваюся гелем. Кремова у мене закінчилась. Я чередую раз ту, раз ту. Подобається більше, звісно, гелів, але чередую. Ваунд, щось буде нове. Відлущувальна крем-маска. Ефект гладкості. Пробник десять гривень. Можна буде придбати і спробувати. Так, Pure Skin, це для підлітків. Ось такі. О, вже скоро літо, вже, бачите, появляються сонцезахисні креми. Желе після засмаги зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто дев'ятнадцять гривень. Ну, хороша штука. Так, пішов у нас Wellness, омега три шістсот сімдесят дев'ять. От, до речі, я його пила. Ви знаєте, коли п'єш і коли не п'єш, різниця відчувається. Хочу ось це спробувати. Нутрікомплекс для волосся. Все у мене якось е, то грошей не вистачає. Його ж не, не одну пачку купив і випив, да? А кажуть, що щоб був ефект, треба пройти курс лікування. Курс лікування це, я не пам'ятаю, три чи чотири пачки треба випити. От хочу, хочу зібратися, підписочку зробити і пролікувати волосся і нігтики. Wellness пеки, ось такі тут коктейлі всякі є. Ну, я зупинятися не буду на wellness, адже я його не пробувала. Зі слів повторювати не хочу, треба спочатку самій випробувати, а потім уже ділитися своїми враженнями. Олійками користуюсь, дуже подобається нічна, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь, кондиціонер, масочка, все дуже хороше. До речі, шампунь, кондиціонер, масочка є в п'ятому каталозі на скидочки, тому що в шостому вже без скидочки. Так, що в нас тут далі? У нас, ага, сухий шампунь зелений, сто вісімдесят дев'ять гривень. Hair X у нас іде для об'єму. Ось цей мультифункціональний сі сі крем усі хвалять, двісті двадцять дев'ять гривень. Я не пробувала. І буде набір пробників для волосся за тридцять гривень. Це у нас Hair X, я так поняла, пере, пере, перевипускають. Буде, ну, Наче ну, переоновлюють, вдосконалюють. Так. Есенсеко серія, Botanicals, сто сімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять. Дитячі, ну вони ніколи в скидках не бувають, но, е, знаєте, для діток скидок не шукають. Шукають хороший продукт, а не скидки. Так, живильний крем-масло для тіла Swedish Spa двісті сорок дев'ять гривень. Живильна маска для рук Swedish Spa сто сорок дев'ять гривень. Знову повертається весняна лінієчка для тіла. Молоко і мед, крем, рідке мило для рук буде в скидочці. Зубні пасти, зубні щіточки. До речі, зараз щітки набагато дешевші. Зараз, зараз. Зараз я вам покажу. І щітки, і пасти в цьому каталозі дешевші. Оце мене зацікавило. Я буду оформляти замовлення, обов'язково придбав. Дивіться, п'ятдесят дев'ять, а тут сімдесят дев'ять щітка, пасти по сімдесят дев'ять, а тут вже вісімдесят дев'ять. Ні, треба, треба запастись трошки. Ну, на все життя, звісно, не запасатися, але, але сто тридцять п'ять інтим гелі, а зараз сто п'ятнадцять. Кому треба, поспішайте. Так, тут ми вже будемо доглядати за ніжками. За ніжками, за ніжками, дезодоранти, антиперспіранти. Кулько вісімдесят п'ять, зараз шістдесят дев'ять, сто двадцять п'ять, зараз сто дев'ятнадцять. Кому треба, поспішайте. Ну, як поспішайте? Задумайтеся. Набір з трьох засобів двісті двадцять дев'ять гривень. Тут гель для душу, мило та крем для тіла. Окремо, звичайно, дорожче. Гелі для душа сімдесят п'ять, шістдесят п'ять. Зараз є великі об'єми. О, щітка. Я за нею ганяюся вже, так хочу собі придбати. І завжди її нема на складі. сто тридцять дев'ять гривень. Як буде, обов'язково придбаю. Мило оце класне. Вообще, оця серія з малинкою, це м-м, смакота. Так і хочеться того кусок мила відкусити. Так, що у нас тут? Олійка гаряча буде для волосячка, і будуть масочки. Якщо берете одну сорок дев'ять дев'яносто, якщо дві, то тридцять три дев'яносто кожна. Шампуньки, кондиціонери, креми для рук. Також, бачите, акція сімдесят дев'ять, якщо берете два, то п'ятдесят п'ять кожний. І появиться новиночка, якісь спреї для тіла. Кокос, малинка і абрикос. Купуй один за сто вісімдесят дев'ять, якщо берете два, то кожний буде сто тридцять дев'ять. Добре. Так. Lev Naturals.
Love Naturals, ось масочки. Купуй одну, це для обличчя, вони кремові. Купуй одну за сорок дев'яносто, якщо візьмете дві, то тридцять два дев'яносто буде кожна. Тут одна йде авокадо, друга з апельсинком. Так, давайте по черзі. Отже, в нас перша йде кремова маска для обличчя з органічним авокадом для живлення шкіри. Друга масочка – це в нас з органічним апельсином для сяйва шкіри. І третя з маракуєю для зволоження шкіри. О, отак буде правильніше. Так, тут у нас Love Naturals рідкі мила по сто дев'ятнадцять гривень. І буде ось така акція. Олія для тіла й волосся всього за сто п'ятдесят п'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту Love Naturals в період дії цього каталогу. Ну, знаєте, сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять різниця в ціні. І в нас тут буде ем, п'янкий еліксир кохання. Позис. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені, до речі, подобається, в мене є мініатюрка. Я її поновила. Флакон великий не купляла, але коли у мене одна мініатюрка закінчилась, я взяла собі другу. І на останній сторіночці у нас Fill Up. Шліфувальна пилка для ніг дев'яносто п'ять гривень, освіжаючий спрей дезодорант для ніг сто двадцять п'ять, крем антипреспірант для ніг сімдесят п'ять. Ну, це маленький об'єм. А зараз є великий за сто дев'яносто дев'ять гривень, але він набагато більший. Ну, от я собі, я просто так вважаю, якщо ніжки, то кремом, якщо взуття, то спреєм. Взуття собі побризкали, ніжки бризкати не треба. А якщо вже дуже сильні проблеми, то краще взяти крем і помастити ніжки. Але тут треба вже посидіти, щоб трошечки крем впітався, а спрей дуже вигідно. Пшик-пшик і погнав. Ось такий каталог буде діяти з двадцять четвертого квітня. Дуже гарний, дуже є цікаві пропозиції. Мене зацікавило деякі речі, але ще буду думати. І, надіюсь, вам також це, це відео принесе якусь користь, щось ви для себе почули цікаве, якусь інформацію, якийсь відгук, щось ви ем, таки вичерпаєте з моєї інформації. Дякую усім, хто мене дивиться. Дякую усім, хто розуміє мої промахи, тому що я, я не спорю, знаю, що в моїх відео є великі промахи, щось десь заблистіло, щось ще десь, але, але поки що так. Поки що так, я новачок, так що не сердіться, строго не судіть. Дякую всім за увагу, залишайтеся у безпеці, усім миру, здоров'я та великого-великого кохання. Все, пока-пока.